І ми були на морі. І сюди приїхали вже теж отримувати якийсь позитив від літа, від сонечка. Ой, прекрасно. Водичка прекрасна, тепла, так що приїжджайте, відпочивайте в Україні, дуже гарно, багато місць.
В прошлому році тут не було де не тільки що палатку поставити, а машину негде було припаркувати. Да. Ми кострище не розводимо, мангал є для цього. Тихо, спокійно, вечором ніхто, ні музика ніде не грає.
Побувати в нових містах захотілося. Да, приїхав зі своєю сім'єю і подругою, з її родиною також. Раз остановились, спросили у місцевих, як тут уже полями проїхати. Ну, я ожидав лучше, звісно, чесно.
Ну, емоції, я не вилазю з води. Вчора до 12 ночі сиділи. Пісок, там вже подсолнухи, кажуть, Мальдіви. Мальдіви тільки в Україні можуть бути з подсолнухами.
Дуже довго сумнівався сюди їхати, бо не знаю, бо в нас як виставляють, красиво фотографують, а на самом деле ти приїжджаєш, і все навпаки якось. Дуже здивовані, звісно. Пісок, всі так фоткаються, як будто би в Єгипті.
Він любить у нас гуляти. Ну, собачці дуже подобається пісок. Вона на ньому качається, вона вся викачалась. На день тут відпочити дуже гарно. Якщо, може, друзі захотять заїхати, то я порекомендую.